Оце буравій, воно ж бачиш, з якими корнями повивалювало. Оце ж буравій таке понароблював у нас. Тю-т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 ю. Е, це не всі. Тю-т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 ю. Вони кури, бач, вони гребуться тут ходять. Це колись оце моє дитинство було, це хата. То моє дитинство було там. О, сноп ложать і б'ють. У мене було тридцять п'ять.
Раритет.
А це цеп таки бережу. Я люблю, щоб було гарненько. Понімаєте, щоб було красивенько. Я загадала, на, нарисуйте мені лебеді і треба покрасити. Це така миленька стира. Оце я збираю семена, а тоді все відра, у відра землі. Райський двор у мене. І яка чистенька водичка. А у людей нема води по колодязях. Бач, як ловенько, понакришуємо, понасушуємо, тіє сохнуть, тіє подрізаємо і сушимо. Так красиві ж які є, бач? І, і правнучок, йому ще три годика, так те гуляє тут. Зробили йому, да й гуляє. Це не можна було зайти, так відпиляли у забору, щоб було ходити, бо завалене все було. І один ствол пішов туди, другий посередині, третій на хату. Оце таке було. І усе у тому кухні розвалило, все побило, все на світі. Де тих грошей набрати? Всі скидаються, діти потроху, де якось уже те постро-, построїмо кухню цю.
Колись буде. Колись буде, да зробить уже ж якось.
Добрий день, Ганно Купріянівно. Нам дуже цікаво дізнатися, як живеться найстаршій людині нашого села. Розкажіть, будь ласка, про себе, е, про ваші найяскравіші спогади дитинства, юності.
Дитинство в мене було, звісно, погано. Дитинство. Після війни у школу не ходила, я тільки три класи кончила всього. Ходити ні в чому було. Не було ні обуву, ні одягу, а нас було аж шестеро. А батько ранений вже десь, і не було ще його з фронту. Довго-довго не було. Після війни вже не скоро батько явився із госпіталя калікою. Так ходити ні в чому було у школу. Боже б ходив би, так нельзя було. Хлопці одягають там, яке ліву на праву ногу, і як хлопцям все одно було. А мені не, не попадало, так три класи кончила і не ходила й у школу. А тільки знала, що роботу треба якусь робити, матці допомагати. Так оце і робила, і до матці допомагала. А тоді вже після війни, так давай вже ж війна кончилася, трохи пожили, тоді ж налогами вложили ж здорово, що це були. Так ми, я давай на стройку їздити туди, в Київ. Да попросилася, так мене взяли на, на стройці, так робила на стройці там. Все время. І доярка в дев'ятнадцять років проробила, і, і на птицехфермі була, був курятник у нас, да кругом робила. Де була така робота, там і, і робила. Дитинство, звісно, погано було, погано. Ні в чому не ходить було і не доїдали, гнилу картоплю брали, кагати погнили. Так брали картоплю, да їли ту гнилу. Тепер, звісно, зовсім друга жить дітям. Зовсім друга, я ж кажу, жить. Це дітки тепер хай ходять у школу, я й хотіла в школу, і вчилась, коли Симон Кирилович був. І знаю вже вчителю. Прийде, да каже, чого ваша дитина не ходить? Матка стоїть, плаче. Ну, в чому я її, каже, пущу? Куди? Ну, в чому я її, каже, пущу, нема чого одіть, каже їй. Оце таке дитинство моє було горьке.
Чи відомо вам з переказів е, е, старших про Голодомор?
Я про Голодомор не знаю. Голодомор, я, я ж із тридцять першого, а це з тридцять другий, тридцять третій, так я не, не помню Голодомору.
А, а старші вам щось розповідали про Голодомор?
А, а це, да, у нас на кутку тут і тиє, умер хлопчик один із голоду. Уже тих і хат немає тепер. Так було таке, що повмирали. А слухи були десь на калоші, так що дитя зарізали, десь з'їли. Оце таке було, що слухи йшли. Це ужас була, звісно. Так про Голодомор я не, не знаю його. Ну, батько був ще ж, це ж війни не було ще, як Голодомор був. Так батько старався, бо шестеро дітей, так старався десь заробити, щоб прогодувати нас було. Так спасибо, ми повиживали всі. Я хоч і маленька була, але вижила ж. А в мене ще сестра була меншенька, а хлопці старші були, і сестра була старша. О, нас було, я ж кажу, шестеро. Так знаю, як це було. А ми бігали, що ж, я і голодомору, я навіть поняття не маю, що, що це за голодомор був. Так після війни теж було таке саме, що їсти хотілося, я ж кажу, картопля погнила в кагатах, кагати були там за селом. Так ми ходили да брали ту картоплю, да чистили, да товкли в ступи, да натовчем, так матка насі, то насіє, і млинці пекла, і виживали так, їли. І добре, і смачно їй були млинці ще. О. Тепер так бач, розкошньо. А колись, Боже, Боже, як здумаю, так це страх був, страх. Або на стройці робимо. Так робимо добре на стройці, кирпич вигружали. О, так дадуть рукавиці, так на день не хватало рукавиць. Дірки на рукавицях. А їсти, що з дому хліб брали. Матка спече, з картоплю терли, да муки трохи, да таке напече, так хлібину візьму, так на тиждень хватає, тоді на тиждень привозять додому, да знов торбу береш із дому.
Чи пам'ятаєте ви період Другої світової війни, німецьку окупацію?
Знаю, це, це я добре знаю. Це воєнні. Ще колись ми да ще е, такими ж підлітками вже були, чи маленькі ж ми були. І німці ж були. А, а ми не тут же я жила, це не тут, а це навпроти хатина, ми жили там. Так там ми жили. Так там штаб був воєнний. А нас виселили, так ми по людях так спали, ходили. Хто пустить у хату, так переночуємо. А вони зайняли. Ну, вони такі німці непогані були. Ми прибігали в хату, вони ледяшки, то такі конфети були у коробках великих. Нас угощали, і ще й так один так і по головці погладить.
О, так такі непогані було. Ну, вистрілу у нас не було, це, щоб вис- стрільба була, оце. Німці входили, ніякої стрільби не було. І тоді відходили німці, так теж стрільби не було ніякої. Отходили так мирненько і все. Так як оце й тепер десь воюють, а в нас, слава Богу, тишина. Так і тоді було все. Тихо, мирно і все. Ну, німці я не скажу, щоб були такі, як фашисти, так не скажу, щоб були. А такі, я ж кажу, були, вгощали нас, ми побежимо вже ж до їх у хату свою, так посадять нас і вгощають ледяшками і все. І ще покинули були п'ять пар ялових чобот. От. І саме виїхали, виїхали, так брат старший, він погиб, його, як війна наші вийшли, так забрали його на фронт і погиб він. Так він заховав, взяв на чердак ті чоботи. Через місяць приїжджають за чоботьми, за тими. Брат достає, добре, що ніде не діли ті чоботи. Так брат, я ж кажу, достає ті чоботи, їм віддає. І він на чердак їх позакидав ті чоботи. Так я, я ж кажу, ту війну я добре знаю. Ми ще підлітками, так оце ще що робили, мацаклет перекидали німецькі, вони найбільш мацаклетами їздили, німці. Так візьмемо, да мацаклет перекинемо, наша шайка така була, і ми дівчата, і хлопці, всі вместе. Ну тут гори були в нас же, тут гори були. Оце, оце де ми построїли, так тут гора була. І гори високі, це вскрозь отако, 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 і ото аж там, де то туди перша хата, то все гори були, да й великі гори такі були. Що я ж кажу, ми зимою так і скочимо, босі, не так, а босі на, на, на гору вискочимо, з'їдемо з саньми і в хату біжимо знов. І не боліли, не так, як тепер оце таке, діти боліють здорово і все. А ми колись і не боліли, вискочимо з, із того, із хати, покаталися на, на санках на горі і у хату.
Який раніше був транспорт і як він відрізняється від теперішнього?
До ярок возили машини, а я зиму і літо лісапетаю. Лісапета, це моє. Поки сустав, у мене сустав уставлений. Поламила ногу ж, так уставлений у мене сустав. І це вже з тих пор я не їжджу на лісапеті. А то в мене був лісапет, а я без лісапети ні шагу не було, ні шагу. Оце сьогодні я день должна і, і ніч дежурить на фермі. Я їду лісапетою ночі, коли так освіщення тоді було на таборі. Так видно, лісом їдеш і видно скрозь. І ніхто нікого не займав ніколи, не, нічого, і не боялися ми нікого.
Не так, як тепер, що боїшся, людина йде, так треба тікати, а діє. Бо це якесь іде, Бог його знає, що воно таке йде. А тоді такого не було. А аеродром у нас був до війни ж. Був аеродром у нас до війни там у лісі. Бо я, там і пам'ятники ті не були ніколи ви.
Були.
Були, ге. Тож я показала, де, де були зльотна полоса. Моя сестра робила офіціанткою у, у той у льотній столовій. А я бігала до їх туди, до її, бо мені гостинці вони давали. Так я біжу туди до її. Так я знала, де льотна полоса, так коли приїхав той чоловік, і це Бухара, чи ж забула, хто був тоді головою сільради, що де сестра вже вмерла, вона, не, вона й знала де. Так я водила їх ото туди, де зльотна, там же не було тоді, то не полоси, не лісу туди, не, там поле було, тільки сюди ліс був, такий хвої старі. Так я водила та по тих окопах їх, вони фотографували, ті окопи. І определяли, чи самоліт, оце вроді ка самоліт тут стояв, оце кає тут, наче самоліт стояв. Такі пари ті були там, воно й тепер є. Так я ж пам'ятник той поставили, так я знаю, вони все прибамбаси у мене. Той чоловік, коли умер, мені зразу й сообщили, як умер, що він пам'ятник ставив. І це вони останній зльот зробили, оце ці два хлопці, і так вони й погибли, обидва. Сестра в мене була з двадцятого году, так брали їх на Германію все. Брали на Германію, а вона все тікала. Три рази, і все время тікала. А коли вона тікає, матку забирають поліцаї, приходять, наші поліцаї приходять і забирають матку і в камору садять. Може, ти, дитятко, знаєш, ото старий магазин був, де старий магазин, там ще каморчина така була. Так отуди зачиняли їх, бабу, як тікають дочки, так. А була дитина маленька, грудна ще у нас. Так я понесу те дитятко, щоб погодувала матка. Так наш поліцай, уже вони, звісно, їх немає тепер. Так пиханув і мене, і дитяте, і не допустили нас. І не вдали, щоб пасало дитя. Як я не плакала, не стояла, щоб пусть візьміть до мами, кажу, його, однесіть туди, хай вона хай дасть грудинку йому, хай воно пасе.
Так наші були ж такі є. Це вони служили їм, німцям. Вони служили німцям. І ще один друг мого брата, той, що погиб на фронті, все підговарював, що давав, він був у поліцаях. Каже, так він, а його Петро звать, каже, ні, каже, я ніколи не пойду, каже, проти, каже, їх, каже, я не пойду, каже, туди, каже, служити.
Який раніше клімат був в селі?
Кого? Погода лучша була, чим оце тепер. Це навіть і балакати не. І бачите, і от, зовсім і воздух не, не те, що тепер. Оце. І я ж кажу, і вообще, ну, вообще, звісно, тоді лучше було. Ми коли сіна накосить, так у сіні серед двора спимо собі, пахне ловко, все, а тепер таке. Тоді була погода зовсім діло друге було. І дощі, і водяно кругом було. Уже ж лучше не треба було. А тепер, бачите, не в колодецях води в людей немає. Ну, в мене є водичка, слава Богу, в колодці. А в людей нема води в колодцях. І скважина є, і те, і в колодці є в мене вода. А це на, на сюди в хати, не в одній хаті немає. Да казав батюшка, каже, це у вас на все село одна вода каже, є. Нема нікого, каже, води. У вас є? Нема.
Нема.
Нема. У мене є водичка, слава Богу.
Ганно Купріянівно, а скільки у вас е, дітей, е, внуків, правнуків?
А скільки дітей? У мене дві дочки. Дві дочки. До, е, ді- д- чотири внуки і три правнуки.
Як раніше знайомилися люди?
А я як познайомилась із чоловіком, так ми на одному кутку жили, а наше дитинство було.
Так, так. Так.
На одному кутку вони трохи під лісом там, а, а ми он тут, я тут, он ця хата навпроти моєї хати. Так ми познайомилися, наше дитинство все вместе було. І так і познайомилися. Бігали вместе і поженились вместе. <laughs> Таке знайоме було. М. Так уже діда нема двадцять вісім год, як умер. Нема. двадцять вісім год. Оце таке. Наче недавно, а вже двадцять вісім год. сімнадцятого апреля умер. Ну,
Скажіть, будь ласка, як радянська влада платила за труд після, у післявоєнні часи?
а за
За труд.
налоги обложували гарно.
За роботу.
Гарно обложували. Молоко здай, м'ясо кілограми здай, сорок кілограм було, м'ясо здай, оце, е, молоко здай, яйця здай, цибулю здай. Це була, а матка стоїть да плаче, а де ж це ж треба його м'ясо десь купити же те, да здать. Так отож поїхала на стройку на ту, так я ж копійки получала там, на, це двадцять п'ять рублів, ну так це тоді були гроші. Це двадцять п'ять рублів тоді були гроші, звісно. Да п- зароблю ті копійки, да привожу додому. Так мати вже ж тут шукає, щоб де ж купити те м'ясо, да виплатить, бо як не в строк не виплатиш, пеня росте. Колись пеня росла. Так я ж кажу, матка, я ж кажу, плаче, плаче. Да я кажу, не плач, мамо, вже ж, я ж кажу, вже пішла, хоч і, і, і таки. Мене не приймали, не приймали здорово. Я плакала, стояла. Возьміть мене, кажу, я що загадаєте, те й робитиму, кажу. Ну, так і ж те, прийняли, слава Богу. Дранку плела. Коли ж тепер панелі ложать, а колись цього не було. Плели ми дранку, підбивали дранку на домах. О. Так то я ж кажу, налоги добрі ложили. І за землю платили ж тоді, за все платили. Це був страх Господній. Сталін, звісно, несправедливий був. <laughs> Воно є здорове, яке яблуко гупнуло над тим. Оце таке. Осталися вдови із дітками. І в таке уложили налогами такими. М.
М.
Ну нічого, повиживали, слава Богу. І дав Господь, як я не робила гурко, а мені Господь воно скільки дав життя. Ось стільки ще живу. І діло ще, ще й дрова рубає баба.
Ганно Купріянівно, е, скажіть, будь ласка, чим вам е, запам'яталася епоха правління м, о, Микити Хрущова?
Микити Хрущова, да, да, трохи, колись ще був Андропов, чи як його, і Хрущов був ще.
Так.
Ну, нічого, жили лучше, звісно, при Хрущову. А тепер я ж кажу, тепер я, я не хочу балакати, звісно, оце за, за це тепер. А тоді жили. Тоді наче якось стабілізувалося трохи, і в нас вже не було ні, ні хатини, ні де ми побралися, у, у його, на чому він був, не було нічого, і в мене нічого не було. А ми ж таки збудували хатину собі.
І кухоньку, і сарайчики побудували, да все ж будували такі. Робили, вон на фермі робив, я на фермі робила. О. Так я ж кажу, будували ж, таки збудували собі хату, щоб дітям було куди їздити. О. Щоб не, не телялися ніде. Так що, да, все було. За дев'яносто год, Боже, вздумаю. Да, ще ж на стройці робимо, люди добрі, да приходимо в такий байрак розвалений, що вода зашерхала. А в мене така була шинелька, подрізали мені. Нічого так було одіти. Це на стройці вже в Києві. Так мені шинельку була, десь хлопці взяли шинельку, так подрізали шинель. Я в шинелі і ходила. І мене, я, мені стиду ніякого не було, що я в шинелі. І це як прийдеш із роботи, трохи дровами, там з дровами так зваримо їсти, поки топимо, поки тепло, а поки перестали топити, так обути і лягаємо і спимо, одягнуті. А встаємо, бо трамвай якраз через байрак, через той такі завалені байраки були. Так трамваї йдуть, так уже треба йти. Коли сидимо на Крещатику, Боже, у два часа ночі. А стояв міліціонер. А ми пішки йшли, я Київ добре знаю. На вулицю Рейтарська була вулиця. А він каже, куди ви, люди, йдете? Ми кажемо, на роботу. А ви, ви знаєте, скільки времени? Каже, а там часи висіли такі. Каже, подивіться, каже, на часи. Скільки, каже, це врем'я, каже. Чотири, каже, тільки начало четвертого, а ви йдете вже, каже. А пішки ж ходили. Йдемо, хто знає водки, пішки через увесь Подол туди і йдемо, хто знає куди.
Яке у вас хазяйство?
Кроме курочок нема нічого. Нічого не держу. Тоді хазяїн умер. Так була корова, була, були свині, був і коник, остався й коник. П'ять год держала коня, поки ножку він не, не, у його спортилась ножка. Так без хазяїна держала п'ять год теля, чи те коника, сама запрягала, сама їздила, сама косила, усім готовили сіно. Ну, мене приїжджали, звісно, діти, усім коси в руки і в поле. У поле давайте будемо заготовляти сіно. Вони в мене слухають. Слухали, молодці були. І тепер і внуки, оце хлопці, так вони слухають мене. І приїдуть, так і це був учора внучок. На один день йому вихідний, так приїжджав учора і поїхав. О. Так так я ж кажу те.
А тепер що я держатиму? Чугуну не тягатимеш, відер не тягаю, п'ятилітрове ведерце возьму, да й те несу воду, а так ні, не держу нічого, кроме курочок. І ще добре, що й кури держу.
Е, Які поради ви можете дати молодому поколінню?
Я пораду можу дати, яку по молодому поколінню. Оце молоде у нас покоління, звісно, тепер вони розкошні. Це непогана життя тепер оце. Так вони розкошні, і я, наприклад, не дай Господь, оце молоде покоління, бачите, наркомани багато тепер, алкоголіки. А чого? От хорошої житті. Це вони. Якби так, як ми були, так ми і не випили, не, не вип'ємо і не думали за той, за наркотики, за тіє. А тепер бачиш, яке покоління. Це таке, і я б їм желала, звісно, цьому поколінню, щоб вони в дурастику не викидались ні в яку, а найбільш роботу шукали собі і робили де-небудь. Пойди до магазина, скільки їх сидить там, пиячать. О. Так я ж кажу, тепер такі то наркомани, то алкоголіки. А путьові діти воюють. А такі ходять да пиячать, і їх не беруть у армію. Вони і в армії не нужні. Оце таке покоління тепер. А я б їм желала, звісно, щоб вони шукали роботу. І у нас і робота, бачиш, і спеція є, і, і, воно, і ковбасня є, і, і такі ж люди повстраювались, да і возять ще з Бровару людей. двадцятого грудня в мене день рождения.
Скільки вам виповниться років?
дев'яносто два. дев'яносто два годи буде.